Давайте поговоримо про кредитні рейтинги. Коли ви відкриєте будь-яку банківську аплікацію в Канаді, будь то RBC Bank, CIBC, TD або будь-який інший, у вас буде можливість побачити ваш кредитний рейтинг. Майте на увазі, що той кредитний рейтинг, який вам показує банк, буде рейтинг від кредитного бюро TransUnion. В Канаді існує два кредитних бюро – Equifax і TransUnion. Так от, той самий рейтинг, який вам банк показує, вони не будуть використовувати при розрахунку того, давати вам кредит на нерухомість або не давати, або кредит на автомобіль, або будь-яку фінансову послугу. При внутрішніх розрахунках банк буде використовувати рейтинг від кредитного бюро Equifax. Це інше кредитне бюро, і рейтинг його вважається більш точним. І якщо справді порівняти два кредитних рейтинги, зазвичай рейтинг від Equifax буде трошки менший, ніж рейтинг від TransUnion. Тому банк залюбки буде використовувати той рейтинг, але показувати вам буде безкоштовно абсолютно інший рейтинг. Майте це на увазі і при тому, коли ви вивчаєте, який ваш кредитний рейтинг. Безкоштовно подивитися рейтинг від TransUnion можна, використовуючи послуги компанії Borrowell. У них є веб-сайт, у них є аплікація на телефон, можна поставити і абсолютно безкоштовно подивитись ваш кредитний рейтинг від кредитного бюро Equifax. Там є виписка по всіх ваших рахунках, кредитний репорт можна взяти, побачити всі ваші заборгованості, чи були у вас просрочення і так далі. Тому майте це на увазі і користуйтесь правильними кредитними рейтингами.